Транспорту для батальйону та для бригади потрібно дуже багато, Це, що забезпечує для вивозу поранених, для підвозу боєприпасів, для забезпечення загалом нашого миру. Це щиро вдячний, це щирого серця. Дякую за добре дякую. слово і дякую вам за службу. Ми дуже сильно потребуємо броні. Дуже сильно. Багато медиків, на жаль, ми втрачаємо по всій Україні саме через те, що вони працюють на простих легкових машинах пікапах, всім відомих, і на не броньованих медичних машин. Друзі, вітаю! Ми зараз передаємо допомогу 204-му БАТУ ТРО. Що ми вам даємо сьогодні, хлопці? ПНВ. ПНВ. Прилади нічного бачення. Але це не все. Що вам ще треба для повного щастя? Планшети. Планшети. Ми хочемо дуже нашим друзям з ТРО передати планшети для того, щоб ці планшети з'явилися. Ми просимо вас перейти за тими посиланнями, які будуть у описі до відео, і приєднатися до збору нашого фонду. І розетка UA до акції «2 тисячі планшетів для ТРО. Для того щоб наступного разу ми до хлопців приїхали вже із планшетами. Спасибі вам за те, що долучаєтесь.